Вся Україна спостерігає за цими хлопцями. Юрій Регліс та Іван Онисько вирішили здійснити піший похід з Ужгорода до Харкова. Причому в свою подорож мандрівники не брали речей, грошей та навіть взуття. Про свої пригоди чоловіки розповідають на сторінці у Фейсбуці, яка так і називається «Просто босо». Сьогодні вони завітали до Житомира та зайшли в гості до міської ради, де їх зустрів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Це насамперед підкреслює, наскільки українці гостинні і що можна навіть, не маючи при собі, при собі ні грошей, ні речей якісь, пішки пройти всю Україну і поділитися своїми враженнями.
А ділитись мандрівникам було чим. Їх подорож становить понад дві тисячі кілометрів, чого тільки в дорозі не траплялося, але спати просто неба друзям не доводилось. Завжди знаходились добрі люди, які надавали хлопцям дах над головою, їжу та воду.
Мабуть, навіть не уявляєте просто, наскільки у нас прекрасна країна, наскільки вона гарна. Я це кажу, тому що я подорожував, я, не бачачи Україну, я поїхав в багато країн, такий вау, вау, вау. І тут приїжджаю і йду, і кожного дня дивуюся. Бачимо щось нове, і особливо нас захоплюють люди. Він...
Стосовно філософії подорожі, для мене це інтерес до пізнання. Тобто, подорожуючи, можна пізнавати себе і світ. Подорожуючи взутим, можна по одному це робити, подорожуючи босим, дуже-дуже цікавим способом це відкривається. Ну і не тільки те, що босий, взагалі весь той формат, який в нас є, він дає змогу пізнавати світ дуже-дуже особливо.
Люди, яких зустрічають мандрівники, до такого марафону ставляться по-різному.
А, а мені стосовно філософії більш подобається, коли в нас немає місії і люди самі нам її придумують. Релігійні люди кажуть, о, то ви як паломники, спортсмени кажуть, це такий величезний айрон-марафон. Люди додумають, а ми собі просто йдемо, просто боса.
До Житомира приїхала мати Юрка та розповіла, з чого почався задум такої подорожі та як жінка погодилася відпустити свого сина в такий непростий похід.
Він сперва запропонував, щоб я йому вишила сорочку. Вишиваний, це був вишиваний шлях, він говорив, що я збираюся йти в подорож з Ужгорода до Харкова. Ну, я сперва прийняла це, як будто не повірила. Потім все-таки я повірила, почала вишивати. Вишивала я цю вишиванку, тим більше, ви бачите, я їм вишивала двох. Ну, зразу якось такий осадок був на душі, що це ж і босими, і тяжко. Ну, потім я з цим змирилася, підтримую його.
Сьогодні Юрко та Іван будуть чекати на всіх бажаючих поспілкуватися в неформальній атмосфері в центрі творчості «Антена». Початок о сімнадцятій тридцять. Окрім того,
Житомиряни, ми запрошуємо вас приєднатися до нас, підтримати хвилю позитива в Україні, тим паче завтра таке дуже велике свято для країни.
Ну да.
Прийти до нас у вишиванці, Скинути своє взуття до фонтану в центрі напроти театру імені Кочерги і прогулятися з нами центром міста, побачити най... о дванадцятій тридцять. О дванадцятій тридцять.
Подорож триває вже сорок днів. За останні десять днів чоловіки пройшли двісті шістдесят кілометрів, тобто двадцять шість кілометрів у день. І якщо продовжувати зберігати таку швидкість, то подорожуючі до двадцять сьомого жовтня зможуть досягти Харкова. Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.